Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський, наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про наслідки виявлення у чиновника майна, походження коштів на придбання якого він не може пояснити. В разі, якщо вартість такого майна перевищить розмір трьох тисяч прожиткових мінімумів для працездатної особи, що наразі становить трохи більше дев'яти мільйонів гривень, особу буде притягнуто до кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. В такому випадку чиновнику буде загрожувати відповідальність у вигляді позбавлення волі аж до десяти років, оскільки цей злочин є корупційним, розслідувати його буде НАБУ, а судити за його вчинення Вищий антикорупційний суд. В разі, якщо розмір таких активів не перевищить три тисячі прожиткових мінімумів для працездатної особи, тоді е, антикорупційні органи ініціюють у Вищому антикорупційному суді судовий процес щодо стягнення таких активів в дохід держави. Треба відмітити, що в обох випадках абсолютно не є важливим, чи чиновник особисто придбав е, таке майно, чи підконтрольні йому особи за його вказівкою оформили це майно на себе. З вами був адвокат Юрій Радзієвський. Я бажаю вам гарного і продуктивного дня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.